Перемовини між Україною та Росією в Стамбулі 15 травня. Що відомо на даний момент, що це для нас означає, і головне, які прогнози щодо цієї події, яка, очевидно, стала однією з найбільш розпіарених не тільки в Україні, а й в всьому світі. Тож давайте про це поговоримо. Там якісь інсайди, що у нас обговорюють в парламенті, і, відверто говорячи, спробую якось передбачити, як буде далі розвиватися цей потік нестримних подій, новин і все, що пов'язано з Стамбулом 15 травня. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». І нагадаю, що ми будемо вдячні, якщо ви зможете підписатися, поставити вподобайку чи залишити коментар. А ми починаємо. Отже, це відео не буде класичним ютубовським відео, де вам людина начитує безкінечну кількість новин і різних інтерпретацій від світових ЗМІ і або українських, тому що я переконаний, ви це можете, по-перше, самі прочитати, а по-друге, це не має жодного значення, тому що половина, 90% цих новин, вони до реальності мають відношення дуже опосередковано. Це просто хайп великої кількості журналістів, і відверто я не бачу сенсу вам ось все це передавати, і те і сам вже перестав за цим слідкувати. Давайте коротко, що, скоріш за все, буде відбуватися 15, 16 і, можливо, 17 травня. Зараз поясню, чому я говорю не про один день, а одразу про три. Будуть відбуватися спроби почати якісь прямі мирні перемовини між Україною і Росією, яку спочатку анонсував цей шизофренік Путін, потім анонсував Трамп, ну і ми вже тут слідкуємо за порядком денним, який вже нав'язує далі, в тому числі Україна, коли сказали, що президент готовий прилітати особисто в Стамбул і розмовляти. Але на даний момент, на ранок 15 травня, відомо, що прямих перемовин між президентом Зеленським і Путіним, і тим більше Трампом, не буде. Вчора оприлюднили склад делегації від Росії, вона, очевидно, такого низького рівня і підкреслено, що там і очолює Мединський, який очолював делегацію у Стамбулі. Тим часом, в принципі, достатньо справедливо більшість експертів сказали про те, що, скоріше за все, це такий сигнал, що Путін хоче продовжити перемовини, які були у Стамбулі у 2022 році. Я переконаний, що, очевидно, з нашого боку представництво делегації, якщо і буде, воно буде понижено. Але тут давайте поговоримо про декілька важливих аспектів, які, мені здається, чомусь всі уникають. Проблема в тому, що коли 12 і до 12 травня весь Захід, зокрема Німеччина, Франція, Великобританія, Польща, ну, коротше, вся ця коаліція нестримних, незламних і сміливих заявили про те, що або Путін погоджується до 12 травня на повне зупинення вогню на 30 днів, і тільки після цього перемовини, після цього так само президент Зеленський сказав, що тільки так можуть початися перемовини, то Путін по факту відбивав це от своїми шизофренічними заявами і сказав, що ні, 15 травня і ніяких передумов не треба. Так ось, на жаль, зараз виглядає так, що його позиція досі достатньо реалізується, тому що 15 травня настало, делегації в Стамбул приїхали, і ось тут тепер незрозуміло, як бути з історії, коли Захід погрожував, що от тільки так і ніяк інакше, далі проводити перемовини. Очевидно, вони будуть. Чому я ставлю на те, що в якомусь форматі все одно ці перемовини відбудуться? Вчора була зустріч міністра закордонних справ, на неї теж мало звернули увагу, з, відповідно, Марко Рубіо, держсекретарем Сполучених Штатів, і якимось чином сенатором від республіканців Ліндсі Гремом. Вони, до речі, якраз обидва були серед тих, яких я в відео називаю пріоритаристи, тобто вони за те, щоб Сполучені Штати були потужні по всьому світу. Але не це нам важливо. Нам важливо пост, який потім вийшов, в тому числі від міністра закордонних справ, я його побачив від нашого посла в Сполучених Штатах Оксани Маркарової, що ця зустріч була для того, щоб скоординувати позиції протягом цього важливого тижня. І от якраз мені здається, що ця історія про те, що скоординувати позиції, і говорить, що так чи інакше нашу делегацію готують до того, що якісь, знову ж таки, перемовини з цими шизофреніками, які пришлють нам від Путіна у Стамбул, вона відбудеться. Подивимося, як буде. Президентський літак поки що, за тим, що ми бачимо по флай-радару, готується до виліту, але президент, наскільки я розумію, в будь-якому разі летить в Анкару, і, відповідно, якщо там щось трапиться в Стамбулі, то вони долітять з Ердоганом з Анкари в Стамбул. Якщо ні, то це буде просто там черговий державний візит. Тепер На що я хотів би звернути увагу? Мені здається, що у нас надзвичайно високі в суспільстві очікування про ці зустрічі. І так чи інакше, велика кількість людей чомусь досить вірять, що в Стамбулі щось відбудеться. Я провів опитування в телеграм-каналі, у мене там достатньо така, скажімо, специфічна відібрана аудиторія, мені здається, більш реалістичних людей. І отам, 64% вважають, що нічого не відбудеться, як ви бачите, я теж, а достатньо велика кількість людей очікують на якийсь результат. Так ось, мені здається, що це, очевидно, дуже наївна позиція. Якщо б Путін хотів би щось там зупиняти, реально б хотів би щось зупиняти, то б ці всі танці з бубнами і Медінськими, я нагадаю, це його помічник, який по факту буде очолювати делегацію, який очолював в Стамбулі 2022 року, виглядало би зовсім по-іншому. Із цього переліку, який ми зараз не будемо аналізувати, весь оцей російський перелік делегацій – це люди, які не здатні прийняти там жодного рішення. У них немає такого права, і за багатьох моїх джерел, навіть у Стамбулі 2022 року, те, що я чув по перемовинам, то єдина людина, яка там могла щось приймати, це був цей олігарх Абрамович. І, відповідно, він мав прямий доступ до Путіна. Всі інші, це ніхто, і, відповідно, немає жодного різниці, що вони там скажуть, і вони і не мають права щось казати. Друге, це позиція Сполучених Штатів. От вчора вийшла чергова заява Трампа, їх дуже багато, він зараз, як ви знаєте, перебуває в Саудівській Аравії, а потім далі робить свій візит на Сход. Щодо того, чи готовий він бути присутній на усіх перемовинах в Стамбулі. Тут останній капіталіст зробив відео, я просто хочу його вам включити для того, щоб ви розуміли певні аспекти, наскільки він зараз, по факту спригує з цих перемовин.
Четвер, якщо президент Путін не з'явиться в Туреччині на переговори з Україною? Що ви будете робити?
Ну, я не знаю, чи він з'явиться. Я знаю, що він хотів би, щоб я був там, а це можливо. Якби ми могли закінчити війну, я б думав про це.
Ну, я не буду вам все відео це і весь коментар включати, але, ну, я думаю, що плюс-мінус ви зрозуміли, <laughs> наскільки йому цікава ця подія, і, очевидно, Трампа там не буде. Більш того, у них зараз тримають перемовини з Іраном. Сполучені Штати розраховували на те, що якось Росія з Іраном допоможе, не дуже сильно допомогла. Ну, коротше, я не думаю, що там сильно багато буде чогось цікавого чи важливо для Трампа, що він зараз кине свій beautiful схід і Саудівську Аравію, Арабські Емірати і перелетить в Стамбул, що ще раз дуже сильно понижує статус будь-яких перемовин, навіть теоретичних, які могли відбутися. Де є певна надія, що паралельно тривають якісь більш серйозні розмови, це історія, на яку я сьогодні звернув увагу. Це те, що Давід Арахамія, це, нагадаю, не тільки голова фракції «Слуги народу», а й ще очільник нашої делегації у Стамбул 2022 року. Ось він чомусь на пленарному тижні був якраз відсутній. Точніше, він був відсутній в середу 13 і 14 травня, і відповідно, ну, якщо так, то є надія, що паралельно там іде якась більш серйозна розмова, тому що, очевидно, ну, що у Давіда якраз був мандат з боку України тоді у Стамбулі розмовляти, а у Абрамовського був і Абрамовича був мандат розмовляти з боку Путіна. І ось, ну, якщо умовно там хоча б з'являться в делегаціях, не знаю, 15, 16, 17 людей, хтось, ну, більш широкого або більш важливого профілю, ну, це буде означати, що ці перемовини будуть не лише про те, щоб поговорити з боку Росії про першопричини, а про щось серйозне. Хоча, ще раз, я на це не ставлю. І закінчити це відео хочу найбільш важливу частину. Це що буде, якщо в Стамбулі нічого не буде. Тут я хочу звернутися до статті, яка вийшла вчора, я вам її окремо розберу на дзеркалі тижня, про план Келлога. І там умовно 22 пункти, що від нас хоче Сполучені Штати в цілому. Ну, там є речі, які прийнятні для нас, є неприйнятні, там те ж саме визнання Криму чи частини окупованих територій. Не буду зараз зупинятися конкретно на цих 22 пунктів, але просто скажу, що вони є, вони затверджені Сполученими Штатами, і вони кардинально відрізняються від того, що хоче від нас, зокрема Російська Федерація, в тому числі те, що вони публічно заявляють. Відповідно, позиції між Україною, Сполученими Штатами і Росією настільки зараз різні, що їх звести за 15, 16 чи 17 травня неможливо. Одночасно, давайте теж визнаємо той факт, що поки що при всіх якби публічних частинах Росія отримує перемовини, отримує їх без умов і з можливістю на своєму турецькому майданчику знову розказати про всі першопричини і іншу шизофренію. Це стало можливим лише тому, що наші всі партнери, а зокрема це Європейський Союз і Сполучені Штати, після погроз ввести санкції, якщо не буде припинення вогню 12 травня, нічого не зробили. Особливо Сполучені Штати, які досі навіть уходять від відповіді взагалі, чи хочуть вони накладати якісь санкції чи ні. Очевидно, в даному випадку Путін чудово розуміє, що це був блєф, або щонайменше не боїться їх. Останні санкції Європейського Союзу, ну, звичайно, дякую їм за це, але там навіть Угорщина голосувала, не сильно воно допоможе. І, відповідно, він і далі буде продовжувати грати от в таку гру, коли по факту просто нав'язує свій план дії, а всі дивляться на Трампа, а Трамп нічого не робить. І останнє, і на цьому буду завершити. Єдине, що важливо зараз буде 15 і 16 і, напевно, 17 числа, це гра на одного глядача. Цього глядача, я думаю, що ви всі здогадалися, зовуть Дональд Трамп. Причому грати буде і Європейський Союз, і Україна, і Росія. План України достатньо зрозумілий, це показати, що з цими ребятами, шизофреніками, немає ніякої можливості домовлятися, у них першопричини. План Європи все ж таки переконати Трампа, ну, якось включитися в процес, або хоча б не включатися на стороні Росії і не писати твіти про те, що треба терміново Україні прибути на переговори в Стамбул. Ну, а план Росії, вони будуть об'єктивно затягувати максимально цей процес, придумувати 100-500 робочих груп, 100-500 нових зустрічей і все таке для того, щоб паралельно вести свою військову кампанію і не дратувати Трампа. Тому, закінчуючи я це відео на простій і достатньо зрозумілій позиції. Нічого там не очікуєте від Стамбула, швидких рішень там не буде, чогось позитивного і приємного для нас не буде. І от все, що буде останні ці дні ми спостерігали в МІ, і все, що ми будемо бачити в наступні декілька днів і в Стамбулі, і в ЗМІ, і в різні інсайди, це так чи інакше буде спрямовано лише на те, хто переконає Трампа, що він більш конструктивний і дуже хоче миру, але ніяк не виходить. Я дуже сподіваюся, що тут просто це зробить Україна відверто, тому що правда на нашому боці. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і залишайтеся з нами.